Друзі, хей, йоу, всім привіт! З вами я, Derskiykotik. Сьогодні я хочу залетіти в топ в Endless моді. Да. З моїми юнітами це можливо. Я так думаю. Так, щоб попасти в топ, нам треба 172 хвилі. Я надіюсь, що я все-таки зможу попасти в топ. Так що залітаємо. Залітаємо в Endless Mode. Так, друзі, я появився. Я появився. Тепер треба ставити нашу ферму. Треба ставити наших ферм, щоб вони нам приносили багато бабла. Ставимо зразу ж автоскіп. І думаю, процес, як я буду прокачуватися, вам не дуже цікавий. Так що зараз на рахунок 3 у мене вже будуть максимальні ферми. Раз, два, три. І так, друзі, у мене вже максимальні ферми. Я прокачався. І тепер можна ставити наших юнітів, які будуть уже дефати. Так, ставимо Сігма дрільменчика і прокачуємо його зразу майже на максимум, щоб він дефав усіх цих туалетів. А поки він дефає, то я вас попрошу підписатися і поставити лайк на цей канал, якщо ви з України. А зараз ми будемо прокачувати нашого дрільменчика. Пемс, прокачали його один разочок. І так, нам треба, напевно, поставити Астро, щоб він замідляв їх. Щоб було у нас все в шоколаді. Так, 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 так. Ставимо ще одного Сігма Дрільмена. І ставимо їм бустера. Короля Дрільмена. Треба зразу ж його прокачати на максимальний рівень, для того, щоб у нас був дуже, дуже класний буст. Ну, тому що дрільменом він бустить 30% урону, а обичним камераменом, ТВ-меном, спікерменом він бустить 25%. Для того треба прокачати на максимум, щоб у нас було прям дуже багато урона. Прокачуємо Сігма Дрільмена.
І далі нам потрібно поставити Клокмана на таймстоп, щоб у нас все було дуже хорошо. Щоб в нього теж є замедлення, чи як воно там. І. Далі треба прокачати Астра, щоб в нього воно теж з'явилося, бо в нього воно з'являється тільки на максимальному рівні. Нам би потрібно ще було прокачати сігма дрильменів. Так що прокачуємо. У нас з'явилися гроші від наших ферм. І в нас все хорошо. Ставимо ще камеру, щоб вони в нас не спали. Прокачуємо її на максимум відразу ж. І ждемо грошей. Гроші нам прийшли, але нам цього не вистачає, щоб прокачати наших дрільменів. Але можна прокачати Астра для замідла. Хороша. І так. 40 хвиля, вийшов бос, якого ми дуже легко вбили. І нам потрібно все-таки прокачувати наших дрільменів, а то без них всі туалети пройдуть до нашої бази. І тоді ми програємо. А не можна, щоб ми програвали. Так що нам знову гроші прийшли. Думаю, треба поставити ще одного дрільмена. І прокачати його. Так, далі ждемо знову грошей. Ждемо грошей, ждемо грошей. Гроші прийшли. Прокачуємо Сігма дрільмена. І далі ждемо нових грошей. Ждемо грошей для того, щоб їх всіх прокачувати. Так, так, так. Ну, поки що 48 хвиля, ми на автоскіпі, вони стоять на самому началі, і це мене не радувати не може. Так що прокачуємо всіх дрильмена, щоб вони вкинули ще більше їм урона. У нас вже є тут в центрі дрільмен, його треба теж прокачати. Його треба прокачати. У нас з'явилися гроші, ми його прокачуємо і ставимо ще одного. Ставимо ще одного, чогось він не ставиться. О, поставився. Хорошо.
Так, ми його поставили. І думаю, від 50 до 60 вам буде це не цікаво дивитися. Так що зараз я прокачаюся і знову ви побачите, як я прокачався за ці 10 хвиль. Так, друзі, вже 61 хвиля, я поставив ще одного Сігма Дрільмена і прокачав цього на максимум. І його також. Тому, думаю, нам треба поставити ще одного репер дрона, щоб вони у нас не лягали спати, коли десь отут будуть у нас вже туалети. Це десь буде на 110 хвилі якісь. Це буде, вони будуть тут. Так що там ще одного Сігма Дрильмена. Ми його ставимо ззаді, а не спереді, щоб його зразу не усипляли. Ви мене спитаєтеся, чому? Якщо у нас тут стоять дрони, ось вони тут стоять, і він спати не ляже. А я ставлю тут для того, щоб він оцю всю територію просто, щоб він убивав ці території всіх туалетів. Тому що радіус в нього дуже великий. У нього радіус цілих, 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 зараз гляну. У нього цілих 50 радіуса. Це дуже багато радіуса для такого маленького дрільменчика. Бо тому що в Астро радіус 65, і він дуже великий. Ну, по своїм розмірам. Від Сігма Дрільмена він такий. Він такий величенький, да. А так він взагалі не великий, ну, тому що є дуже багато більших персонажів, які більші за нього. Треба поставити ще одного Сігма Дрільмена, я думаю, для того, щоб, ну, він теж просто займав всю цю територію і було в нас все хорошо. Далі треба ще тут одного поставити, щоб ми їх ізначала не випускали теж. Це теж корисна тактика. Щоб ми їх всіх в началі тримали, а якщо хтось тут вже пройде, то ми його отут, якщо тут стоять юніти наші, то вони достають і тут, і тут. То щоб ми їх доставали і їх вже добивали, якщо ми їх тут вже не вб'ємо. Так що прокачуємо дрильменчика. І вже в нас 75 хвиля. Ми ще на автоскіпі. І таймстоп я ще не нажимав. Це хорошо, що нас вони не проходять. Але думаю, що треба десь когось ще ставити, а то в мене ще є три місця, потім будемо вже продавати наших фермерів.
Думаю, ще треба глянути, який тут радіус нашого бустера, для того, щоб знати, куди можна ставити. Я можу тут поставити двох. Я зараз їх так от поставлю. Двох. Постараюся вмістити. Ну, бо тому що цей вже крутиться і вже неудобно ставити. Просто. Ну, зараз він чуть розвернеться, і я його поставлю. А може, навіть чуть-чуть отут поставлю далі. В нього є буст. Можна прокачувати цього, бо тому що цей зараз ближче. Тепер можна і цього вже попрокачувати. Так, прокачала, у нас вже 82 хвиля. Це хорошо. Це хорошо. Грошей у мене тонна, ну, тому що я на автоскіпі граю. І все в нас дуже хорошо. Оцього вийшли два гліча, вже одного з них немає. А цей я не знаю, чого його ніхто не б'є, але може, це якісь баги, лаги. Ну, бо тому що він урона не получає. Але скоріше всього, що це якийсь баг. І він тут вже буде стояти всю гру. Так що у нас хватило грошей. У нас хватає грошей, щоб прокачати нашу Сігма Дрільмена. Хорошо. Треба поставити ще одну. У нас є ще одне місце. Потім будемо вже продавати наших фармерів. Угу. Прокачав раз, прокачаю зараз два. Як гроші прийдуть. А в нас поки що повні ХП в бази, і це дуже хорошо. Що до нас ще ніхто не проходив. Це ідеально. Я прокачав нашого дрільмена на максимум, і треба зараз збирати гроші і продавати наших фермерів. Так, у нас поки що ніхто не проходить. Ні, ніхто не проходить, хорошо. Думаю, треба десь ближче до 100-ї хвилі буде жати таймстоп, щоб ми їх не випустили. Бо тому що вони десь вже на 110 будуть десь отут у нас, отут десь проходити. І треба десь на 105 їх десь застопити отута, либо отута, щоб вони не пройшли. Ми їх отдефаємо, вони десь будуть отут на спавні проходити. Проходити десь оцю, ну, десь будуть проходити до отсюда, а потім до 110 ближче я виключу автоскіп.
Щоб ми пройшли трошки більше хвиль, чим зазвичай, десь до 113 хвилі. Так, поки що у нас все хорошо, але у нас трохи починають проходити. Думаю, треба буде вже зажати тайм-стоп скоро. Поки що у нас все хорошо. От коли буде отут прям багато людей, то я їх, ну, застоплю. Ну, це важко назвати люди, це туалети. Так, поки що дефаємо. Хорошо. Так, думаю, жмем, жмем. Хорошо. Бачите, от тих, хто маленькі і слабі туалети, ми їх отут задефали обичною блискавкою, а цих сильних ми їх просто вже добили. І зараз вони всі на спавні сидять, у нас сота хвиля. І це хорошо. У нас ще є така кнопочка, отака кнопочка, щоб телепортнути одного туалета на базу. Думаю, коли десь будуть отут у нас проходити, я виключу автоскіп і телепортну одного, коли він десь отут вже буде стояти. Десь отут, либо отут, щоб наші юніти переключилися зразу на інших, які десь будуть стояти отут, тут і десь ближче. Поки що все ідеально. 35 хвилин. І це, ну, і це ми тільки проходимо на Х2 швидкості. Це в два рази в нас все проходить швидше. І із-за того ми так швидко все дефаємо. І це все на автоскіпі. А без автоскіпа це буде трошки медленніше. Але це дуже сильно хорошо. Вони в нас 107 хвиля десь тут проходять. На 110 вони десь будуть проходити отут. Ну, приблизно говорю. Думаю, треба зараз не виключати автоскіп, ждати, поки у нас таймстоп відкадешиться і можна буде щось робити. А в нас на балансі дуже багато грошей, так що, думаю, можна продати наших фармерів і встановити ще юнітів, які будуть дефати, бо тому що урона ми проносимо їм дуже мало. Бо тому що в них вже по 100 чимось тисяч, а скоро будуть і по 200 тисяч ті тойлети, і по 300 тисяч. Так що треба прокачуватися. Але я можу поставити тільки двох юнітів. І на всіх наших юнітах є буст. Тобто в нашого обичного Сігма Дрільмена зараз 91 тисяча ДПС. Урона в секунду у них дуже багато. Ми їх якось всіх швидко по Подефали. І 109 хвиля, вони шурують отут. А тут ми їх зараз дефаємо. Думаю, треба от так от зробити, одного тепнути на базу, щоб ми з цим вже розібралися і били оцих. І били тих, били оцих, а то вони сильні, у них тут по 44, це 44 мільйона, чи це більше? Напевно, 44, чи це. Да, 44 це мільйона. Так. І хочу вам напомнити про нового ультимейта, який вийшов, не про Frozen Титана Спікермена, а про нового ультимейта ТМена. Про нового ультимейта з кейса. Я думаю, що якщо на цьому відео набереться 20 тисяч лайків, то я куплю 10 тисяч гемів, закуплю на ці всі геми, закуплю собі купу кейсів, і ми будемо їх в наступному відео відкривати. Ну, може, це буде не в наступному відео, це може бути через два відео, але все залежить від вас, тільки коли ви наберете 20 лайків. Думаю, що це буде важко, але ви справитесь, тим більше, ну, 10 тисяч гемів на порозі, ну, не валяється. І думаю, ультимейт теж. Так що 20 тисяч лайків, і я покупаю собі кейс. І знімаю для вас нове відео. Так що. Я можу встановити одного юніта. Думаю, це десь буде отут. Тут десь хочу встановити. Його до нього все одно доставати не будуть. Тому що у нас стоїть тут репер дрончик, якого радіус дуже великий. У нього 50 радіуса вроде бы. Да, у нього 50 радіуса. 50 радіуса, це якщо глянути зверху, то це от скільки. Звісно, його трошки не видно. Його трішечки не видно. Ну, тому що якийсь баг, що радіус просто ходить під блоки, і його отута видно. Якщо у вас хороший зір, то ви побачили, що отута було видно лінію. Чи отута, я точно вже не пам'ятаю де, але десь отута було видно лінію. Так що у нас стоїть 20 юнітів. Думаю, можна скіпати. Якщо що, то я нажму час стоп. Я думаю, що можна вже видаляти наших юнітів, ставити автоскіп.
То тому що вже 100, 112 хвиля, там вже 110 була тільки що, 111. Я думаю, що далі вже немає толку йти, ну бо тому що там дають мало ресурсів, там додають там мало ресурсів зовсім, а оскільки я без бустів, то там буде дуже мало, ну, додавати. Але якщо я включу бусти, то там, звісно, трошки більше додадуть, але це ролі не грає, тому що я видаляю всіх юнітів. І можливо ще я собі куплю фенмена Титана для того, щоб проходити ще більше хвиль. Так, зараз нас зносять. Ми получаємо монети і рівень, і рівень. Так що зараз я йду до лобі і буду відкривати кейси. Так, друзі, я вже знаходжуся біля Summon Unit. І треба взяти зільку на удачу, щоб вибити більше класних юнітів. У мене їх багато, я собі можу дозволити. Так, це ми видаляємо, це нам не потрібно. Але легендарка нехай буде, я там і за 5 гемів слию на Трейдинг Плазі. І все, так. Автопризив ставимо. І дві легендарки зразу. Хорошо. І, ну, взагалі нічого, взагалі нічого. Тут теж. Чого такий мусор? Ну, тоді можу тільки одного відкрити. Три кейса по одному юніту. Так, у мене от остання прокрутка. А ні, є ще одна, є ще одна, хватає. І випав мені басік. Ну, ні, нічого мені корисного не випало. Корисного нічого не випало. Ну ладно. Ну ладно, ладно. Не пощастило сьогодні, пощастить завтра. Ех, ну ладно, друзі. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.